Дивіться, що Трамп сказав. Трамп каже, можливо, Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися. Це типа Трамп про закінчення війни в Україні. Трохи ще доведеться трохи Україні і Росії посваритися. І Трамп заявив, що він тепер заходить з дипломатичних процесів про домовленість миру в Україні. Ну, коротше, дід злився. Я попереднє відео записував про те, що він взагалі, скоріше за все, вже відкинувся, і бо він четвертий день на зв'язок ніде не виходить. І його заступник каже: "Я вже готовий, якщо що, виконати ролі президента в Америці". Тобто, можливо, дійсно вже нема Трампа, або його готують уйти в закат, так сказати. Але оця риторика, що пів України знесли, кучу людей позбавили життя, куча сімей тепер неповноцінні, куча сімей, куча сел та міст стерто в Україні. А цей Трамп приймає на червону доріжку терориста, а після того, як він з ним там чуть ли в дёсна не цілувався, він каже: "Я виходжу з процесу, і, можливо, тепер Росії та Україні доведеться ще трохи посваритися". Отака от історія. Коротше, буде ця вся історія продовжуватися далі.